ІСААК Маса, голландський купець і посланник. Коротка звістка про початок і походження сучасних війн і смути в Московії, що трапилися до тисяча шістсот десятого року. Борис, пославши грамоти з Москви, наказав, щоб в сіверській землі нікого не щадили, а поводилися з народом, як в Комарницькій волості, що і було виконано. Але настільки нелюдяно, що всякий, хто чув про те, здригався, так багато мусило загинути невинних людей. Жінок, дівчат і дітей безчестили до смерти, а тих, що залишилися в живих, продавали за старе плаття або за півкварти горілки, або за інші якісь незначні речі. Негайно після грабежу в таборі можна було купити за півгульдена бика, за два бланки вівцю тощо, бо награбованого було так багато, що не знали, куди подіти, бо земля сіверська була багата. А Дмитрій ні в кого нічого не забирав, а залишав кожному своє, тому народ так тулився до нього. І коли московити почали жорстоку розправу, то до Дмитрія стало віддаватися ще більше людей, які не бажали й чути про царя Бориса в Москві, а залишилися вірними до самої смерті і зазнавали всі муки й тортури, повсякчас стверджуючи, що він істинний Дмитрій, так що деякі, які ніколи й не бачили його, попри тортури, не відступили від своїх слів. Московити не вміють вести іншої війни, крім як навмання або з багатолюдним військом, або проти ненавчених порядку татар. Коли під час погоні за поляками московити спіймали одного сурмача, то догола роздягли і так привели до свого табору, посадивши його голим на гармату, глумилися і потішалися з нього. А коли розгледіли його, виявилося, що то був сурмач, який служив у їхньому власному війську з німців. Так один шотландець, що служив у московському війську, переслідуючи ворога, захопив польський стяг і замість тягнути за собою або згорнути, високо тримав його в руці, продовжуючи скакати за ворогом, а його соратники, приймаючи його за польського прапореносця, стали стріляти в нього і завдавати йому ударів. І ще дивно, що йому вдалося врятуватися, коли він кинув прапор. І такі нісенітниці траплялися часто, звідси можна зробити висновок, як вони вміють вести війну і битися. Також вбивали один одного через здобич, мов собаки. Під Кромами, де було не більше чотирьох тисяч козаків, стояло московське військо, що налічувало добрих триста тисяч чоловік, бо до них щодня прибувала підмога. І кожен божий день двісті або триста піших козаків з довгими мушкетами робила вилазку з Кром, виманювали з табору деяких здобувачів почестей, які вважали, що верхи наздоженуть козаків.
Але козаки, настільки вправні в стрільбі з мушкетів і довгих пищалей, не давали промаху і завжди підстрелювали вершника або коня. І так щодня клали мертвими тридцять, п'ятдесят, шістдесят воїнів з московського війська, серед яких було багато молодих і красивих дворян, і були люди, які шукали собі честі. І поки Корела, отаман козаків, був здоровий, московити не знали спокою. Козаки то раптово нападали на них, то обстрілювали, то глумилися з них або обманювали. Та й на гору часто виходила шльондра, в чому мати народила, яка співала ганебних пісень про московських воєвод, і відбувалося багато іншого, про що непристойно розповідати. І військо московитів на свій сором мало все це зносити, і стріляли вони завжди зі своїх важких гармат даремно, бо не завдавали і не могли заподіяти кому-небудь шкоди. У кромах тим часом без перестанку трубили в труби, гуляли і пиячили. Близько четвертої години ранку кромляни та зрадники в московському війську були насторожі, і негайно примчав з табору на вороному коні вершник майже до самого Кромського валу, а то був сигнал. І негайно кромляни, мов швидкий вихор, накинулися з усіх боків на табір, так ані вартові, ані хто інші не встигли єдиного слова вимовити. А тим часом у таборі перев'язали по руках і ногах всіх начальників і відправили їх у Кроми, а ті зрадники, що були у московському війську, підпалили з усіх кінців власний табір. Московити, які не знали про цей намір, начулися такого великого страху, що покидали зброю, одяг і так швидко розсипалися в різні боки, що на це не можна було дивитися без подиву. А гонитва і втеча через Москву тривали три дні, і коли їх запитували, навіщо вони так швидко втікають, вони не могли нічого відповісти. І коли бояри кремлівські хотіли довідатися від них, вони сварливо відповідали: «Ідіть самі туди і подивіться». Тим часом народ в Москві ставав все більш свавільним і ні про що не питав, але якби хто-небудь прийшов з військом, то відчинили б ворота і впустили б його. Прийшла звістка, що отаман Корела зі своїми козаками стоїть за шість миль від Москви, після чого у місті негайно почалися приготування. Почали підвозити гармати до стін, але робили все так недбайливо, немов навмисне, так, що й народ, дивлячись на це, потішався і глумився. Я думаю, що все це робили задля того, аби приборкати народ, бо надзвичайно боялися простолюду, який був бідний і голий, і дуже бажав пограбувати московських купців і панів. Так що воістину в Москві більше боялися мешканців, ніж ворога або прихильників Дмитрія. Годунових зв'язали і заточили по в'язницях, кожного окремо, так само як Вельяминова і Сабурова та всіх їхніх прихильників. І всі їхні будинки були віддані на поталу, і вони були дочиста сплюндровані, так що грабіжники вбивали один одного. Грабуючи, деякі залізли в льох, де стояло вино, перевернули діжки, вибили дно в барилах та й почали пити, наливаючи одні шапками, інші чобітьми й черевиками, і вони з таким запалом віддалися питтю, на що вони там усі так ласі.
що потім знайшли близько п'ятдесятьох, що допилися до смерті. У Московії всі добрі наїзники, бо вони з дитинства до самої смерті їздять верхи. У Москві кожен купець, навіть небагатий, тримає коней, і з однієї вулиці на іншу переїжджає верхи, а коні і їхній прикорм там дешеві. Також були деякі серед стрільців, які говорили про те, що неможливо вважати царя за справжнього Дмитрія, що дійшло до слуху Басманова, під начальством якого було близько восьми тисяч стрільців, і він доніс цареві і вмовив його, щоб він був обережніший, бо його особі загрожує велика небезпека. Одним словом, після вчиненого таємного великого розшуку з усіх безлічі замовників відкрили і схопили сімох. Цар Дмитрій зібрав і запитав усіх стрільців, навіщо вони вчинили змову, і вимагав, щоб вони в його присутності прямо висловили причину своєї недовіри. Вони всі були дуже тим здивовані і зі слізьми впали ниць, благаючи про помилування, клялися, що нічого не знають, і просили царя надати їм милість, вказати їм тих, хто настільки несправедливо звинуватив їх. Цар негайно велів Басманову вивести до натовпу вище згаданих сімох стрільців, і як тільки їх привели, Дмитрій сказав: «Дивіться, ось ті, які говорили, що ви всі змовники і сповнені зрадницькими злими намірами проти вашого законного царя і повелителя». Негайно вони всім скопом накинулися на цих людей, схопили їх і розірвали на шмаття, настільки огидно, що ніхто не зможе повірити. Бо у всієї множини не було нічого в руках, ні зброї, ні палиць, проте вони напали на цих згаданих сімох стрільців і своїми руками розірвали їх на шматки. Так, що їхній одяг було залито кров'ю, немов вони забили багато биків, і деякі стрільці рвали зубами шматки м'яса з цих сімох, немов собаки, які рвуть і кусають оленя, і один стрілець відкусив своїми зубами вухо, яке він з великою злістю ще довго жував, та так довго, що міг проковтнути і зжувати вкрихти. Одним словом, і голодні леви не могли б накинутися на молодих ягнят, як ці люди накинулися на своїх братів. Після цього стрільці голосно кричали: «Так слід чинити з усіма ворогами і зрадниками нашого царя!» І хоча Дмитрій був тиранічним, однак не міг дивитися на це і весь час, поки це відбувалося, перебував в одному з покоїв. А шматки від тих роздертих трупів підібрали і склали на віз, і вивезли за місто, кинули на поталу собакам. І віз везли по місту так, що у всіх, хто те бачив, волосся ставало дибки. Весь час мого перебування в Москві я невідступно докладав великих зусиль, щоб отримати мапу міста Москви, але мені не вдавалося, бо там немає художників. І вони не піклуються про них, бо не мають про те ніякого розуміння. Щоправда, там є іконописці і різьбярі, але я не наважився спонукати їх зробити для мене зображення Москви, бо мене напевно схопили б і піддали тортурам, запідозривши, що я замислив якусь зраду.
Такий підозрілий цей народ, що ніхто не наважиться зробити щось такого роду. Все, що я знаю про Сибір, я зібрав з великими труднощами і зобов'язаний цим дружбою з декількома московськими придворними, які на знак прихильності до мене повідомили мені ці дані після того, як довго в них відмовляли. Вони могли поплатитися за це життям, оскільки російський народ надзвичайно недовірливий і не терпить того, щоб відкривали таємниці його країни. Під час змови проти царя Дмитрія не знали ні перших, ні останніх в тій змові з кількох тисяч чоловік. І були змовники здебільшого московські дворяни й купці, і багато хто з Новгорода, а також із Пскова та інших місць, які задовго до того прибули таємно до Москви, щоб вчинити свій заколот. Забили на сполох спершу в Кремлі, а потім у всьому місті, і було велике хвилювання, і багато зі зброєю поскакали на конях до Кремля. А по всіх вулицях кликуни змовників кричали: «Гей, люб'язні брати, поляки хочуть убити царя, не пускаймо їх до Кремля». Поляки, налякані цими криками, переважно сиділи у своїх будинках, здебільшого збройні, і були затримані натовпом, що обложив їхні двори, щоб грабувати і вбивати, і всі поляки і люди в польському вбранні, схоплені на вулицях, поплатилися життям. Дивно було дивитися, як біг натовп з польськими ліжками, ковдрами, подушками, одягом, кіньми, уздами, сідлами і усяким домашнім начинням, немов усе це рятували від пожежі. Двір, на якому стояв пан Вишневецький, хоробро захищався до самого закінчення заколоту, і коли бояри всюди розігнали народ, маси людей зібралися навколо цього двору, бо він стояв на великій площі біля ріки Неглинної. І його обложив незлічений натовп народу, стріляючи і рубаючи все в шматки, і розграбували кухні, стайні і нижні покої, але поляки, засівши у верхніх покоях, чинили великий опір і відважно стріляли з вікон, поклали багато московитів. І як тільки московити наступали натовпом, щоб заволодіти золотом, дорогими одежами, що кидали з вікон поляки, то їх підстрелювали, немов звіра або птахів. І як тільки збирався натовп, поляки стріляли в нього. Також поляки три рази навмисне буцімто виказували намір здатися, і московити, повіривши цьому, цілими сотнями прямували по сходах, аби почати грабіж. А поляки тим часом відчинили на горі сіни, і як тільки московити почали тіснитися в сінях, одразу стріляли по них сорока або п'ятдесяти пищалей, і московити падали і летіли вниз по сходах, немов щурі, що женуться з горища. Одним словом, усе тривало досить довго, і деякі привезли туди гармати, зняті зі стін міста, і стріляли з них по дому та калічили же своїх, які без перестанку рвалися по сходах, бо такі жадні вони до грабунку. Нарешті прибули туди всі московські вельможі і старанними проханнями умовили московитів відступити.
І там полягло більше трьохсот московитів, і багато хто був поранений, а в поляків полягло всього лише двоє чи троє. І багато хто розбагатів, скуповуючи награбоване добро у тих, хто вчиняв грабіж, і то були найбільші негідники з числа нероб, злодіїв і шахраїв, яких там чимало. А тим купцям, що продавали свій товар у царську скарбницю, Шуйський відповів, що вони повинні отримувати гроші з розстриги, який у них купував. І понад те сказав їм, що у скарбниці нічого немає і що Дмитрій всю скарбницю спорожнив і переслав до Польщі. Іншої відповіді вони не отримали. І ще таке сталося з багатьма іншими купцями різних націй. Слуг Філіпа Гольбейна з Аугсбурга смертельно поранили після того, як пограбували догола. Також міланець Амбросій Челаро після того, як дочиста був пограбований і віддав грабіжникам усе золото, гроші і все добро, і лишився в самій сорочці і не бажав її віддати, щоб було чим прикрити сором. Тоді московити захотіли її отримати і встромили йому ножа в живіт, так що він упав мертвим. І з нього зняли сорочку, і тіло його не могли знайти серед інших трупів, як не шукали. Двір у Москві, на якому розташувався польський посол, спіткала краща доля, бо на ньому було триста озброєних поляків і ще набігло чимало втікачів до них. Московити цей двір суворо стерегли і ще огородили гарматами і стовпами та охороняли день і ніч. Так само охороняли і будинок пана Вишневецького з Києва зі свитою, в якому було понад триста чоловік, які так відважно захищалися. Також московити боялися заколоту у Ярославлі, бо у Сандомирського у свиті занадто багато людей. Тому взяли від нього сімдесят дворян із твердою обіцянкою відправити їх до Польщі, і це для того, щоб зменшити почет Сандомирського. Але поляки не послухалися і не повірили обіцянці. Тоді піднявся весь народ і оточив їхній двір. І поляки, вважаючи, що їх хочуть позбавити життя, відважно озброїлися і в повному озброєнні хотіли хоробро боротися до самої смерті. А московити, боячись, що з цього може настати велике лихо, дали найстрашніші клятви в тому, що вони обіцяють щиросердно, і поляки нарешті повірили їм, віддали сімдесятьох чоловік, сподіваючись, що їх відправлять до Польщі. Але їх затримали на півдорозі і не довезли до Москви, вважають, що їх було вбито. З Москви в тисяча шістсот сьомому році щодня надсилали гінців у всі міста зі звісткою про перемоги московитів. І навіть коли московське військо зазнавало поразок, слали по всіх містах звістки, що ворог розбитий, так що всюди з радості били у дзвони.
Це робили для того, щоб народ не відпав, а постійно тримав вірність Москві, бо московити були навчені прикладом Шуйського, який зрадив під час вступу Дмитрія в межі Московії. Сам Дмитрій, знаючи московські звичаї, казав, що правити московитами треба зі суворістю, що цілком справедливо, бо їх можна утримати в покорі тільки страхом і примусом. Народ цей благоденствує тільки під долонею свого владики, і тільки в рабстві він щасливий. Ось чому все піде добре тоді лише, коли цар по лікті буде сидіти в крові. Московський загін, посланий від Калуги по ріці Оці з намірами напасти на деякі міста, зайняті повстанцями, зазнав у всьому невдачі і всюди був розбитий. І тоді ті, що сиділи в Калузі, з усіма силами напали на московське військо і побили його в прах та змусили до втечі, ще й підпалили московський табір з усіх кінців, і це сталося від зради і незгоди серед московських воєвод. І втеча була така ж, як два роки до того під Кромами, бо воєводи ледь встигли вибігти зі своїх наметів, як уже калужани оволоділи всіма гарматами. Тікачі, що проходили через Москву, не вміли відповісти, навіщо вони тікають, але зухвало говорили: «Виступайте в похід разом із царем і спробуйте самі». Всі наближені нового царя Михайла необізнані юнаки, спритні ж і ділові урядовці з приказів жадібні вовки. Всі без різниці грабують і розоряють народ, ніхто не доводить правди до царя. До царя доступу нема без великих витрат, не можна прохання подати до приказу без великих грошей, і тоді ще невідомо, чим закінчиться справа, буде її затримано чи пущено в хід.